Ілько Борщак, Рене Мартель, Іван Мазепа. Розділ 5. Розгром. Частина 1. 6 липня 1709 року російська армія підійшла під Полтаву і окопалась на півмилі від шведів. Москалі були нерішені, чи починати головну битву. Карло XII, рішучіший, не завагався, бо вірив у вартість свого війська, хоча воно чисельно було менше від царського. 3000 людей боронило окопів під Полтавою, які король мав надію очистити. 3000 доглядало багажів, всякого добра і канцелярію. 1500 було розсіяних залогами від Полтави до Дніпра і займали у малих місцях стратегічні пункти, наосліп укріплені. Отже, українсько-шведська армія вже разом з підмогою запорожців мала ледве від 30 до 35 тисяч людей, себто приблизно половину московської армії, що йшла проти них. Ця чисельна ріжниця мала ще більше значення, ніж над Нарвою, бо довгі роки воювання зробили московських вояків небезпечними своїм досвідом і дисципліною. 7 липня 1709 року була неділя. Карло XII, як звичайно, вислухав службу Божу у сільській церкві, а потім почав диктувати прикази на день битви, тому що свіжа рана не давала йому змоги проводити особисто воєнними операціями. Він наклав цей обов'язок на полевого маршала Ренскіольда. Петро і собі видав прокламацію до війська, яка головно займалася особою Мазепи. Підлий зрадник Мазепа, писав він, хоче відділити Україну від Росії, щоби зробити з неї незалежне князівство і долучити до нього Волинь. Петро на цей раз зрозумів як слід усю увагу та ширину проблеми, яка виринула наслідком постанови гетьмана. Тепер він уже не повторяв фраз про зраду в користь Польщі. Навпаки, сам поневолі признавав змагання Мазепи до одноцільності України. На другий день, у понеділок 8 липня, Ренскіольд від 8 години зранку почав наступ на російські редуги. Хоробрі сотні під проводом Акселя Спарра і Карла Рооса пішли до атаки. Від їх нестримного розгону московська кіннота втікла. Піхотинці залишили окопи, які зайняли шведи. Одночасно піхота Левенгаупта збитою лавою ладналась в атаку на багнети. У таборі Петра зчинилась метушня. Сам цар признав пізніше, що на мент повірив у програну. Уже запрягли вози, щоби підготовлятись до відступу.
Граф Піпер, дізнавшись про стан битви, прохав у короля дозволу кинути у бій полки генерала Крайца, який командував лівим крилом шведів, бажаючи цим використати успіх Спарра і здоганяти москалів. Приходив вирішний мент, і здавалось, що фортуна, завсіди вірна Карловим прапорам, сприяє йому. Москалі, відкинені безладно до свого табору, збігали з усіх усюдів. Аж тут полевий маршал Ренскіольд, старий вояка, себелюбний і обмежений, уявив собі, що граф Піпер хоче своїм почином наважитись на його права головного вожда. Він пустився навскоси до Карла XII з криком: «Хто дав приказ військам Крайца до наступу? Я тут проводжу операціями». І почав дуже гостро докоряти Піперові. Король піддався свому чванливому маршалові і стримав відділ Крайца. Ця помилка спасла москалів, і почалась нова битва. Полтаву можна прирівняти до Маренго, де доля перемоги змінилась під час другої фази бою. Російське ліве крило під командою Меншикова наступило сильним ударом на відділ Шліппенбаха, вдвоє слабший від нього. Побило і взяло в полон його команданта. Була 9:00 зранку. Шведам бракувало одноцільної команди. Ранений король на ношах не міг бути там, де його присутність була потрібна. Його генерали не звикли самі собі радити. Вони вміли знаменито виконувати прикази та не вміли зробити одноцільного тактичного плану. І поділені у своїх ріжних поглядах, збиті з пантелику, суперечались між собою. Ренскіольд і Левенгаупт навіть почали себе лаяти. Тоді-то без глибшої причини в шведській армії повстала паніка. З нечев'я у рядах почалось безладдя, і військо, заки зміркувало, де хто стоїть, почало розсіватись і просто втікати, тоді як росіяни з усіх боків оточували його щораз більше. Головна шведська команда і генеральний штаб щезали серед тієї метушні, зведені на нівець, немов залиті загальною повінню. Найкращі шведські сини падали в бою, даючи докази великої, але безцільної хоробрости, що не могла змінити висліду бою. Славні шведські прапори, що від Стокгольму до Полтави бачили стільки перемог, маяли ще й тепер, пробиті кулями, понад розбурханими хвилями людського моря. Та вони вже хитались і один за одним падали і щезали серед диму. Переможені шведи думали тільки про те, як спасти свою честь.
Уплянці боронились в отчаю і боролись аж до останнього. Їх славний стяг з яблуком і хрестом наверху довго холітався серед схвильованого степу, що горів від страшної спеки. «Тримайтесь, хлопці, тримайтесь міцно!» – кричали старшини, заки попадали. Із трупів, із обривків одностроїв, із куснів трави творилось довкола сміливого полку щось наче стіна, на яку могли спиратись ті, що ще жили. Над полем битви знімалась чорна курява. Від рукопашної боротьби чути було придушені вистріли, що осліплювали побитих і збільшували загальне безладдя. «Тримайтеся сильно, хлопці, на Христа! Тримайтеся міцно!» – кричав несподівано Левенгаупт, вкритий пилом і кров'ю, з пістолями в обох руках. Бачу вже ноші короля. Та в цій же хвилині розірвалась граната над ношами Карла XII і розломила їх. Шведський король упав. Військо думало, що їхній володар убитий, і ця подія ще збільшила величезне безладдя серед шведів. Король не був убитий, він упав під відломками свого екіпажа, придушений трупами дружинників, що його несли. Лежав на землі без шапки, весь вкритий порохом, з ногою ще на ношах, кричав з усієї сили. «Шведи! Шведи!» На цей поклик свого улюбленого короля втікачі зупинились. Дружинники поклали Карла на імпровізовані ноші, складені із перехресних списів. Носії падали під ворожими ударами, але заки охляли, в останньому зусиллі простягли скривавлені руки, щоб, падаючи, не захитати королем. Майор Вольфельд схопив Карла XII і посадив на свого коня. Куля, що летіла з-поза полтавських окопів, ударила кілька хвилин пізніше у королівського коня. Один із королівської гвардії Гієрта дав свому володареві власного коня. Шведи збіглися з усіх боків, вкриваючи Карла своїми грудьми, немов би валом, і так витягли його з перехресного вогню. Поволі останки шведського війська гуртувалися довкола короля. Карло XII надаремне шукав довкола себе близьких улюблених лиць. «Де Адлерфельд?» – питав він. «Убитий», – відповіли йому. «Де князь Віртемберзький?» «Смертельно ранений». «Де Піпер? Де полевий маршал? Де Стакельберг? Де Шліпенбах? Де Роос?» Полоненні. «Ах!» – крикнув шведський король. «У московському полоні! Чи й мене жде така доля? Ніколи! Ходімо радше до турків, вперед!» І королівська карита, яку йому привезли, почала поволі котитися. Її супроводили останки шведської армії. Мало хто із тих хоробрих лицарів був не ранений. Та всі вони вже заволоділи собою і йшли спокійно і гордо. Грали барабани.
Битва під Полтавою була програна. Довго на Версальському дворі не хотіли повірити у цей розгром. Коли тоді дійшли перші звістки, французька газета писала: «Північна війна ведеться у таких далеких країнах від нас, що майже нічого не можна знати, крім того, про що повідомляють нас заінтересовані сторони». Голландські часописи поміщували вже тріумфальні комунікати царя, на потвердження яких французька газета ждала у впертій мовчанці. Щоденники Данжо та інших тодішніх сучасників згідно звертають увагу, з яким скептицизмом Людовик XIV прийняв цю звістку. Та треба було погодитися з дійсністю. Маркіз Феріоль, французький амбасадор у Константинополі, повідомляв, що шведського короля побили в Україні. Він вислав одного зі своїх агентів Марона на Поділля, щоби зібрав усі потрібні інформації. Барон Безенбаль писав від себе до короля, що Карло XII за радою Мазепи мав намір втягнути Туреччину у війну проти Росії. Французька дипломатія почала негайно працювати для здійснення цього проєкту. Наслідки Полтавської битви можна було відчути майже ціле століття в усій північній і східній Європі. Держава Густава Адольфа впала, і Швеція від цієї хвилини мусила зменшити свої кордони та стати скромною малою державою. «Яка це трагедія, – сказав Вольтер, – мати велику історію і мале населення». Полтава віщувала теж руїну Польщі, яка відтепер була віддана на поталу Росії. Були це теж передсмертні хвилини України, які відобрали свободу і змогу свобідного розвитку. Разом з Україною всі східні народи Європи відчували, що наближається до них неволя. Перед росіянами простягався похід на Крим, на Грузію, і на кінець вони могли загрожувати Туреччині з самим Константинополем. Російський орел приготовлявся до лету. Видні були вже обриси Великого цісарства, що зростатиме на території та силі і поволі забуватиме давню Московщину, з якої вийшло. Та ця нова держава творилася вогнем і мечем, не дбаючи, чи входять до неї добровільно народи, втягнені силоміць себелюбними царями. А це стало глибокою причиною конфліктів і катастрофою на майбутнє. Україна перша і на довгі часи відчула наслідки Карлової невдачі. Над 8 поколіннями навис тягар панування, якого вже ніщо не могло стримати. Через Полтавську битву Москва дістала буцімто право скасовувати самоуправу, забезпечену Україні Переяславським договором.
Вона спиралась у цьому на нещасливе повстання Мазепи. День 8 липня 1709 року – це дата українського лихоліття. Всі вольності і всі привілеї, засуджені одним махом, щезатимуть один за одним, з дня на день. У 1720 році появляється перший указ проти української мови, а в 1764 році касують гетьманство. У 1775 році винищують запорожців. У 1783 році заводять в Україні панщину. У найближчому віці московський гнет ще збільшить свої зусилля, щоби переслідувати найменші сліди українського національного руху. У 1876 році зовсім заборонять українську мову. І в 1914 році, з моментом вибуху світової війни, Росія проголосить ворогами всіх, що вважатимуть себе українцями. А все ж Полтава показала Європі, що Україна, як це сказав Вольтер, прямувала до свободи і хотіла стати незалежною від Московщини, так само, як хотіла колись стати незалежною від Польщі по битві над Жовтими водами.